Яким буде цьогорічний районний бюджет, адже бюджет держави уже прийнятий, тож тепер можна братись і за місцеві бюджети. Про специфіку цьогорічного районного бюджету говорив заступник голови Тисменицької райдержадміністрації Володимир Заник на черговому засіданні. А детально озвучила особливості районного бюджету Ганна Василів, начальник фінансового управління Тисменицької райдержадміністрації.
Заступника голови райдержадміністрації підготовлено таке розпорядження, а відповідно і на підставі розпорядження, що було по обласній державній адміністрації. Нам ще буквально вчора Міністерство фінансів, коли додавали кошти, цього року є зміни відповідно до бюджету минулого року. Тому десь така презентація мала би відбутися перед колегією райдержадміністрації, де буде в цілому представлено бюджет району. Я хочу вам розказати ті основні параметри у бюджеті, які є на цей рік. У нас загальне збільшення бюджету порівняно з минулим роком у дотації йде на 7 мільйонів. Цього року ще десь не є із гірших показники доходів, які в нас закріплені. 34 мільйони, які були загальне виконання по району у нас збільшено лише навіть не на цілий мільйон, на 800 тисяч. Коли в інших районах, бо у нас є такий аналіз по цілій Україні, відповідно є і всі райони області, у нас цей показник становить найменший по росту доходів. Він дається у бюджеті до 0, дається до 10%. У нас він, така в нас і колегія вже відбулася, зробили такий детальний аналіз, він знову у нас найнижчий. Це ще захвачує той період, коли цементно-шиферний комбінат, і це вже останній рік, коли вони були на єдиному податку, що дає нам податкову базу підвести під факт. За минулий рік лише один Тисменицький район виконав доходи, всі інші, тобто доходи були, сама база завищена і тому не мали можливості ці доходи виконати. При розподілі доходів іде так, якщо формула кидає на села, у них база збільшуватися буде набагато менше, тобто десь досягає рівня лише минулого року. У нас збільшується планове поступлення доходів на 1 мільйон 400. Тобто десь уже такого великого перевиконання, як було в минулому році, у районному бюджеті, той, що саме більше всіх цікавить, таких цифр не спостерігається. Чого потрібно десь саме перевиконання доходів? Коли кожну галузь, освіту, культуру, охорону здоров'я, соціальний захист, фізкультуру, ці цифри безпосередньо для врахування дотації, це не є обов'язково, що його потрібно іменно затвердити так по галузях, як би мало бути. І цього року, будучи на колегії, таке питання взагалі знімається. Пам'ятаєте, були раніше роки, коли казали, ви маєте дати така галузь лише скільки і ні на копійку менше. Цей показник цього року не є суттєвим.
Міністерство фінансів для того, щоб рахувати, скільки району має йти трансфертів, визначають його по галузях. Але в минулому році, це добре знає у нас бюджетна комісія Леся Миколаївна, у нас був нерозподілений резерв. Такого цього року показника немає. У нас по контрольних цифрах стоїть прочерк. Ці кошти у нас були як такі програми, які не входять в жодну з галузей. І цього року, от як пільги з районного бюджету, вони у нас сягають 700 тисяч, а їх практично немає ніде. Нам дали лише компенсацію фізичним особам, і то вона зменшена буде. Ми подавали розрахунки до 400 тисяч, нам дали 86. Ми маємо на сьогодні розрахунки управління праці і соцзахисту, вони просять щонайменше 150, тобто різницю вже немає звідки взяти. Пільги тим, хто не визнаний по державному бюджету, а вони осідають на районний бюджет. Це інваліди по зору, це УПА, інваліди, учасники, а також сім'ї репресованих. Оце все разом з матеріальними допомогами, які ніде не передбачені, як і резервний фонд, бо рівно крім цих галузей інших у нас показників немає. Такі кошти у нас в районному бюджеті всі разом назбираються до 2 мільйонів. Тобто їх виходить або коректувати галузями, де ви знаєте, що не всюди є забезпеченість зарплати, або відповідно завищувати доходи.
Тож деякі зміни у районному бюджеті є. Доходи в районі не з гірших в порівнянні з цифрами інших районів області. Рік тільки почався, а фінанси вже розподілено по різних галузях, що охоплюють усі сфери нашого життя.